Peace, hope, love. This cultural project bands together talented young artists from around Ukraine, united by their common call for peace, goodness and better future for the mankind.
Зараз це найбільш актуально і найбільш важливо донести всьому світові, що ми мирні люди, що ми маємо талановитих дітей, прекрасних дітей, які мають право на те, щоб жити в прекрасній країні. І саме зараз, коли відбувається агресія проти нашої країни, і дуже багато дітей, які страждають від цього, я думаю, що дуже актуально, що вибране саме це місце Організації Об'єднаних Націй, яка є центром, з якого ми надаємо посил всьому світові на підтримку миру, щастя і любові до дітей і до нашої країни. Мене вразила робота однієї дівчинки, яка, зараз не скажу її прізвище, не запам'ятала, але на малюнку зображений кіт на тлі київських церков. Я вважаю, що кіт, він хоронить домівку. А нашу домівку хоронить Бог і хоронять українські церкви і київські церкви, які зображені на цьому малюнку.
Нема спокою на землі. Скрізь на всіх континентах йдуть конфлікти. І найгірше, що ці конфлікти стають все гострішими. Ми бачимо акти терору по всій планеті. І наші діти своїми малюнками звертаються до Об'єднаних Націй про те, що ми, діти, майбутнє планети, ми потребуємо мир, і ми маємо надію на те, що мир прийде на цю планету. Це заклик, конкретний заклик. Якраз добре те, що виставка в такому місці знаходиться, де її не можна оминути. Всі, хто буде проходити в Генеральну асамблею, а вона поруч, буде проходити через цю виставку. І вона їм має нагадувати про головне завдання цієї організації – підтримати мир і безпеку на планеті.
What inspired me is love for life. And actually, it's really, I cannot explain why I did the magazine, but I think it was my calling, because exactly when Maidan happened and the war in Ukraine erupted, I had an urge to put together a magazine that's going to inspire people to stay in love as one, with their life, with the world, and inspire each other and support each other to be as one, as family, just for peace on earth, I guess.
We want to get impression from the children, how they see the living in Ukraine, what do they think about, how do we have to live.